Щось давно ми не говорили про нові бібліотеки або фреймворки в світі JavaScript. Сьогодні хотів би поговорити про цікаве рішення для state management в React Signals, сигнали. Сигнали активно використовуються в інших фреймворках, таких як SolidJS, Vue, Angular, і зараз вони набирають популярності. Тому вирішив розібратися трішки уважніше і детальніше з цією цікавою бібліотекою і підходом і поділитися цими знаннями з вами. Я впевнений, вони вам будуть дуже корисні, адже ця бібліотека може вирішити деякі ваші проблеми. Чи було у вас таке, що вам потрібно було зробити простенький сайт, застосунок, pet project або демо-продукт для не демо, тестове завдання, і потрібно було реалізувати якийсь простий state manager? Не реалізувати, використати. При цьому не хотілося розбиратися або навіть згадувати про всякі екшени, диспатчери, редюсери, контексти. З контекстами в React, в принципі, все непогано, але треба пам'ятати, як туди ті дані передати, як їх ще змінити, додати якісь функції для зміни цих даних. В основному одна морока. Про MobX і Observer ви ще цього не чули, тому треба якось працювати з стейтом в React. І тут сигнали можуть вам допомогти. Дуже проста бібліотека, яка реалізовує реактивність в React. Хоч і React називається React, але реактивності там такої як немає. Реактивність від слова reaction, реакція. У вас є якісь дані, число, об'єкт, масив. І є ті, хто на нього підписалися, і як тільки це число, об'єкт, масив, назвемо його умовно state, змінюється, всі, хто на нього підписалися, отримають зміни і якось на них реагують. Просту аналогію можна навести з підписками на сайтах. Ви заходите на якийсь сайт, нажали підписатися, або навіть не нажали. Після цього через деякий час на сайті відбуваються якісь зміни, вам приходить повідомлення. Оскільки у вас є підписка на це повідомлення, на ці зміни, ви можете якось на них відреагувати. Так само з сигналами. Вони, по суті, реалізовані на принципі subscriber. У вас є об'єкт, змінна, назвемо її state, як я вже казав. Ви на неї підписуєтеся, і як тільки вона змінюється, ви на неї реагуєте. В React з сигналом це зроблено супер просто, що мені дуже подобається. Вам не треба ніякі обзервери писати, ніякі редюсери, екшени або ще щось. Ви просто, як тільки ви використали зміну у себе в коді, ви на неї автоматично підписалися. Як тільки вона змінюється, ви в коді реагуєте і відображаєте зміни. Супер просто.
Це, напевно, те, що мені найбільше сподобалося в сигналах, чому я їх вирішив трошки з ними познайомитися і розібратися, як вони працюють. Що ж, давайте напишемо простенький код, приклад, подивимося, як вони працюють, подивимося, які переваги ви можете для себе отримати. Розберемося з терміном Fined-grained reactivity, який реалізований з допомогою сигналів. Якщо коротко, то будь-які найменші зміни в ваших сигналах, як я вже казав, це може бути поле в об'єкті, може бути лише якесь значення, зміна. Як тільки вона змінюється, всі, хто на нього підписався, відповідно зразу реагують і рендерять, відображають зміни. І все це робиться з коробки. Як я вже сказав, ці сигнали доволі популярні, вони зараз використовуються в багатьох бібліотеках. В React вони зайшли через preact. Якщо вам цікаво дізнатися, що таке preact, якщо ви перший раз про нього чуєте, залишайте коментарі, запишу окреме відео про цю бібліотеку. Якщо коротко, то це не нове щось, не супернове. Сигнали і цей принцип давно існує. В принципі, все реактивне програмування на них побудоване, але останнім часом вони набирають популярність. Навіть, наскільки я чув, Angular в останніх своїх версіях став більш популярним за рахунок того, що вони почали впроваджувати сигнали в своїй бібліотеці. Для тих, хто вперше на каналі, давайте знайомитися. Мене звати Рудний Максим, я займаюся веб-розробкою, комерційною розробкою вже понад 11 років, а на даному каналі я ділюся своїм досвідом, знаннями і навчаю людей. Мене можна підтримати як на Patreon, на BuyMeACoffee, також за посиланнями на банки в описі до даного відео. Зараз я збираю на FPV-дрони, які сам складаю, пройшовши програму Народний FPV від Victory Drones. Перший мій дрон вже відправився на тестування в фонд. Зараз я вже починаю збирати другий і збираю гроші на третій дрон. Тому, якщо вам сподобалось це відео або цікава тема, або просто хочете допомогти створити більшу кількість FPV-дронів, закиньте кілька гривень на банку, посилання в описі до даного відео. Сьогодні ми коротко розберемося з сигналами, подивимося, як їх використовувати в React, які там є методи для роботи і як вони можуть бути вам корисними. Я впевнений, для загального розвитку дана тема буде вам корисна і цікава. Не будемо затягувати, давайте розбиратися, як їх використовувати в житті. Для початку давайте створимо проект. Для створення проекту ми використовуємо Vite. Це, по суті, зараз стандарт, ніякий Create React App. Встановлюємо останню версію. Про Vite в мене є окреме відео, рекомендую вам переглянути.
Ми використовуємо React, хоч можна і Preact, але наш урок по React, JavaScript. І встановили. Тепер переходимо в Signals і npm install. Після чого відкриваємо цей проект у вашому улюбленому IDE. Проект встановлено, я використовую WebStorm як свій основний редактор. Можна зайти почистити лишній код. Давайте повидаляємо те, що нам не потрібно. Запускаємо наш проект npm run dev. Порт, на якому ми стартанули, і, як бачимо, проект запущено. Тепер, що ми можемо робити? Давайте будемо слідувати, робити все відповідно до документації, тому рекомендую вам відкрити preact signals React npm пакет. Як бачимо, він доволі популярний стає, як мінімум популярність росте, і останній тиждень рекорд. Остання версія 2.0, важливо звертати увагу на версію. І давайте будемо робити все відповідно документації. Ми робимо npm install. Після чого можемо використовувати всі ці Babel трансформатори, нам це все не потрібно. Найпростіший приклад: import signal, preact signal, і після чого створюється простий сигнал і використовується його для виведення даних. І через counter можна зробити кнопочку і кліки. Що ж, давайте спробуємо, подивимося, як воно працює в межах простого проекту. Далі я хочу створити signal. По дефолту ми передаємо 0. І в нашому додатку ми хочемо вивести h1 count. Ідеально. Але, як бачимо, в прикладах ми використовуємо value. Щоб отримати значення сигналу, ми використовуємо value. Тепер відкриємо наш проект. Так, закоментуємо стилі. Count у нас 0. Ми його можемо вивести. Тепер давайте його трошечки збільшимо. Наприклад, ми хочемо додати кнопочку інкремент і на onClick. Що ми робимо? Ми просто робимо count value, збільшуємо на одиницю. І при кліку ми мали б збільшувати значення, але не працює. Не працює по одній важливій причині, тому що ми використовуємо, давайте подивимося package.json, Signals 2.0. Якби це була трошки старіша версія, все працювало згідно документації. Але в новішій версії нам потрібно дописати ще один імпорт. Один імпорт, в мене він є заздалегідь в моєму GitHub в проєкті був. Потрібно імпортнути Signals React Auto. Без нього працювати не буде. Тому в головному файлику у нас в main.js ми робимо import auto. Тепер відкриваємо знову наш проект, нажимаємо інкремент і, як бачимо, все працює чудово. Тобто, по суті, це наш useState. Але давайте подивимося на наш код. На відміну від useState, нам не потрібно слідувати всім правилам хуків. Нам не треба його оголошувати в середині компонента. Навіть більше вам скажу, ми можемо створити окремий файлик. Давайте додамо, назвемо його state.js. Тут ми створимо цей сигнал, назвемо його state. І можемо використовувати в себе в коді. Давайте зробимо ось так. From state count none. Назвемо його count. І воно працює. Тобто ми state перенесли умовно в окремий файл, зміну. Ми її в себе використовуємо, і все працює. Компонент ререндериться максимально швидко. Навіть більше того вам скажу, автоматична підписка на state відбувається в цей момент, коли ми використовуємо value, тобто коли ми хочемо прочитати цей значення. Ми навіть і при зміні компонент зразу ререндериться. Давайте приберемо value. Також ще великий бенефіт є те, що в React заточено можна при виведенні в JSX використовувати значення напряму без value, просто signal, і він також буде виводитися. В цьому є навіть, до речі, додатковий плюс. Давайте зараз подивимося пару прикладів зробимо. Наприклад, хотіли би порівняти поведінку state, стандартно useState і signal. Давайте попробуємо реалізувати стандартну задачу, або навіть не задачу, проблему, коли потрібно передати значення пропсів в дочірні компоненти.
Цей паттерн називається props drilling. Тобто у вас є якийсь основний wrapper і компонент, який повинен використовувати ці дані. І нам ці дані потрібно прокинути. Наприклад, у вас є сторінка, на сторінці є wrapper, на wrapper є header, в header є navigation, в navigation є аватар, в аватарі є user, в юзері є username компонент, і в цьому компоненті потрібно вивести ім'я користувача. Оскільки такі дані про користувача, вони витягуються, звичайно, на верхньому рівні, десь зберігаються, кладуться в якийсь state, і потім ми можемо або напряму зі state взяти, або якщо ми не використовуємо state, то потрібно прокидати ці дані через всі ці компоненти. Дуже незручно. Разом з тим, коли ми прокидаємо ці дані, наприклад, username як рядок, кожен компонент, який їх використовує, буде ререндеритися, що дуже незручно і не потрібно. З сигналами ререндеритися буде лише той компонент, останній, який використовує дані, а всі компоненти, через які ми його прокидаємо, не будуть рендеритися. Дуже прикольна штука, до речі. Давайте ми зараз подивимося, наприклад, створимо кілька компонентів. Просто пробуємо вивести дані. Тепер нам потрібно прокинути ці дані в кожен компонент. І в наш компонент 1 давайте ми використаємо в нашому application. Data буде count. Тепер беремо inspect. Давайте подивимося наші елементи. Бачимо, що відрендерилося 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тепер, коли ми будемо інкремент робити, як бачимо, рендериться лише компонент 3. 3. Давайте тепер попробуємо змінити це на звичайний useState. From React. В нашому app застосунку ми створюємо const count set count useState 0. Далі Set count, count плюс 1. І далі цей count ми прокидаємо в компонент. Зарефрешимо сторінку, бачимо, у нас стандартні наші 1, 2, 3, 1, 2, 3 компоненти рендеряться. Тепер ми нажимаємо Increment. І що ми бачимо? Компонент 1, компонент 2, компонент 3. Всі компоненти, які нам не потрібні, по ідеї, але вони ререндеряться. З сигналами цього немає. Ререндериться лише той компонент, який безпосередньо використовує ваш state. Якщо він його прокидає, він його не ререндерить. Дуже зручно. Давайте подивимося ще кілька прикладів, як ми можемо використовувати. По-перше, ми можемо використовувати через props drilling, у нас немає лишніх ререндерів. По-друге, нам навіть і не потрібно прокидати через props drilling, адже ми до цього компоненту, до цього стейту, умовно, до цього сигнала можемо мати доступ з будь-якої точки нашого коду, просто його імпортнули. По суті, дуже схожий приклад, як колись ми писали в window об'єкт, запихали якісь дані, і в нас був доступ до цих даних з будь-якої точки нашого застосунку. Але раніше, коли дані ми оновлювали, ми не могли бути впевнені, як реагувати і коли реагувати на їхню зміну. Тут же ми маємо автоматичне оновлення даних кожен раз. Тобто ми маємо оновлення даних і ми маємо реакцію на ці оновлення, що є супер добре і супер зручно. Але разом з тим потрібно пам'ятати, що якщо ми будемо використовувати count, тобто коли ми прокидаємо просто count, рендериться лише компонент номер 3, тобто той, який його використовує. Але якщо ми будемо прокидати компонент value безпосередньо, і далі його будемо рендерити, давайте подивимося, то ми побачимо, що дані змінюються, але ререндеряться всі компоненти. Адже ми прокидаємо вже не конкретний сигнал. Сигнал — це, по суті, лише посилання, яке не змінюється на якісь дані, тому компоненти не ререндеряться. Але коли ми прокидаємо безпосередньо значення, то вже кожен компонент буде рендеритися. Також, давайте подивимося інший приклад. Ми можемо використовувати різні ефекти в сигналах. Наприклад, давайте візьмемо з сигнала, імпортнемо ефект. Дуже схожий на useEffect, який був в звичайному нашому компоненті, але в нас ми можемо використовувати його набагато простіше.
Ось так, давайте подивимося. Ми безпосередньо підписуємося на сигнал, коли використовуємо його в ефекті. Тому нам не потрібно робити такої штуки, як масив залежності, як це було в звичайному useEffect. І тепер, наприклад, коли ми робимо if count value, наприклад, більше 5, ми можемо робити якісь умови. Давайте подивимося. І ось ми отримуємо значення, коли count більше 5. Ось так, більше 5. Тобто можна робити будь-які ефекти, відправляти дані на бекенд, зберігати дані в local storage. Все доволі зручно. Разом з тим є додаткові функції. Вони дуже схожі на функції, які є в MobX. Про MobX в мене є окреме відео, посилання ось тут десь спливашка буде, подивіться. MobX теж цікаве рішення. Тут є методи як ефект, які ми вже розглянули, є computed, який дозволяє вам рахувати значення на основі інших сигналів. Тобто у вас є два сигнали, і на виході ви отримаєте новий сигнал лише на основі маніпуляції з іншими даними. І як тільки вони будуть оновлюватися, відповідно ваш новий сигнал, full name, також буде оновлюватися, і всі, хто на нього підписується, зможуть отримати івент про зміну і, відповідно, відреагувати на це. Рекомендую вам оглянути і вивчити документацію, або просто хоча б подивитися на документацію на Signals, щоб я не повторював, не розказував, як це робиться, адже все доволі просто. Реально дуже просте рішення для роботи з стейтом. І навіть не бачу сенсу особливо розповідати і розписувати у відосиках, як це все використовувати. Все супер, зрозуміло і наочно. Тому спробуйте використати в своїй роботі, в своєму житті. Я впевнений, вам сподобається і, можливо, навіть знайдете, де застосовувати його, ці сигнали, в яких проектах. Давайте розглянемо ще один цікавий приклад використання сигналів. Одна з особливостей роботи сигналів те, що вони в React не використовують Virtual DOM. Ніякого віртуального DOM, ніяких ререндерингів, ніяких порівняння в Virtual DOM попереднього значення з поточним, пошука змінних і тоді рендеринга змінних в На сторінку рендерінга. Нічого цього немає. Сигнали напряму в DOM, в реальний DOM вносять зміни. Да, звісно, ви можете сказати, що це дивно і не відповідає парадигмі React, який весь побудований на цьому ререндері, якого, до речі, дуже забагато інколи буває. Але за рахунок цього, це одна з характеристик сигналів, що вони дуже продуктивні, перформанс. Ми не викликаємо додаткові ререндери, а напряму вносимо зміни в DOM. Дивно, погоджуюся, але це працює. Давайте візьмемо наш count, який у нас вже є, і створимо зараз два компоненти. Перший буде button компонент. Компонент, який буде робити button on click, збільшити значення на одиничку, а інший компонент, label, наприклад, давайте зробимо, щоб він виводив це значення, але не через value, а так як ми вже знаємо, можна напряму виводити сигнал, і в React він буде рендеритися дуже просто. Ми ось так тільки зробимо. Button виводимо і label. Дивимося наш компонент. Забули в button. Даємо increment. Працює. І тепер давайте подивимося на таку штуку, як зайдемо в Profiler. Рефрешнули сторінку, нажали Render, Record, Increment, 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 Stop. І дивимося на те, що ми маємо на виході. Як бачимо, app did not render, label did not render, value changed, button did not render. Що ж, хоч на кожному кліку, коли ми збільшували, відбувався рендер, але ні label, ні button не рендерилися, змінювалися лише значення. Давайте додамо зараз console log, rendering label і console log rendering button. Зайдемо в наш застосунок. При першому рендері все в нас є. Далі ми нажимаємо increment, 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 і жодного рендера немає. Жоден рендер не викликається. Якби ми використовували useState в React, на кожен клік у нас би кнопка рендерилася і лейбл рендерився, тому що значення змінювалося. В лейбл ми взагалі би мали прокидати або через state, або через props, або через якийсь контекст, через State Manager, в будь-якому випадку він би перерендерився. З signals у нас немає лишніх ререндерів, тобто максимальний перформанс, ну, як мінімум, як це рекламують розробники Signals, розробники сигналів. Дякую за увагу. Якщо вам цікавий даний контент, можете підписатися на мене в Telegram-групі, щоб не пропускати оновлення. Інколи там ділюсь також додаткову інформацію. Також в мене є Instagram. Посилання також буде в описі даного відео. Переходьте, підписуйтесь. Можливо, ця мережа вам буде більш зручніша. Ну, навіть в мене є TikTok. На TikTok також посилання залишу. Може, кому буде цікаво.